Вітаю вас у Житомирі тридцять перше серпня. В ефірі каналу ес ка один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Стала відома дата набору в поліцію у Житомирі. У приватному секторі по вулиці Корольова бродячі собаки подушили усю домашню живність. В дитячому інтернаті пройшов марафон благодійних вчинків. У Житомирі зі скандалом завершився фестиваль графіті. Про ці та інші новини далі. Стала відома дата набору в поліцію у Житомирі. Її анонсував міністр внутрішніх справ в інтернеті. Вимог небагато, але конкурс буде серйозний. Деталі у сюжеті.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков оприлюднив графік появи патрульної поліції в більш ніж двадцяти українських містах. Після Києва, Львова та Одеси, в яких патрульні вже приступили до роботи, почнеться старт набору в нову поліцію ще в двадцяти містах країни, серед яких і Житомир, де старт конкурсного відбору призначений на друге жовтня. Через три місяці двісті п'ятдесят житомирських патрульних, які зможуть пройти конкурсний відбір, приймуть присягу і заступлять на службу. У конкурсному відборі можуть взяти участь усі бажаючі хлопці та дівчата, включаючи інспекторів Житомирської обласної ДАІ, які за висновком атестаційної комісії визнані придатними для подальшого несення служби. Вимог небагато: вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, моральна стійкість, водійське посвідчення, відсутність судимості і прагнення до якісних змін. Етапів відбору кандидатів у нову структуру всього дев'ять. Заповнення анкети, проходження медогляду, психотест, професійна підготовка і врешті здача іспиту. За два з половиною місяці з барменів, вчителів і медиків потрібно зробити професійних поліцейських. Очікується, що заробітня плата нових поліцейських у Житомирі буде від восьми до десяти тисяч гривень.
Вже не вперше у приватному секторі по вулиці Корольова бродячі собаки задушили домашню живність. Цього разу жертвами стали сорок курей, качок, гусей та кролів. Хазяйка тварин у шоці. Далі Марина Вишинська.
У цьому дворі по вулиці Корольова за ранок було задушено сорок одиниць живності. Ще вдосвіта пані Людмила випустила курей, гусей і качок на вулицю. Коли повернулась, у дворі бігали величезні бродячі собаки, а вся живність була задушена.
Почула, що собака дуже гавкає. Я проснулася, полягла опять спатки. Дивлюся, що на мою собаку напали собаки, стая. І вони просто почали рвати. Коли я вийшла, вони мене побачили, вони втікли. Коли я виходжу, дивлюся, у мене так, сорок кролів породистих, хороших, все лежить почавляно. Кури всі, все хазяйство, яке в мене було, все було почавляне.
Сусіди кажуть, що це вже не перший випадок нападу бродячих собак. Вони регулярно приходять у двори, а живуть просто в цьому полі. Останнім часом навіть вже почали нападати на людей.
Чоловік мій дуже рано встає до роботи, він завжди кроликам нарве травки.
Одного разу він ішов за городами, він рве цю травку, ішов, на нього напала ця стая собак. Вони його чуть не розірвали.
На цій вулиці чи не у кожному дворі сталася така ж ситуація.
Тут пір'я, голови лежать, кусочки печінки, остатки курей, все встеляно курами. Їх п'ятдесят штук в мене було. Забор підритий, там пригали через забор поломані помідори з кущами. Витягували, по всьому городу валялися мої кури і качки.
Для багатьох людей домашня живність – єдиний спосіб прогодувати сім'ю. Хто тепер відшкодує їм ці збитки, невідомо. В управлінні житлового господарства про такий випадок чують вперше.
Ну, вообще у нас действительно есть проблема в городе Житомире, но вот такие выпадок, которые вы рассказываете, это, конечно, первый выпадок в, нашем, в, в этом году сегодня в городе. И в таких случаях, конечно, жители должны обращаться, конечно, в наше жилищное управление. Поэтому, конечно, мы возьмем на контроль эту ситуацию и будем заниматься, конечно, сама однозначно этим вопросом. Но проблема будет существовать до тех пор, пока у нас все-таки не будет построен притулок.
За словами Сергія Кондратюка, в кінці минулого місяця відбувся тендер по будівництву притулку. Фірма-підрядник вже на етапі заключення договорів. Обіцяють, що до кінця року буде збудований перший притулок для бродячих собак. Нагадаємо, подібні обіцянки вже лунали у дві тисячі тринадцятому році. Тоді за один мільйон двісті тисяч гривень була придбана будівля для притулку бродячих тварин площею у тисячу двісті двадцять метрів квадратних. Але до сьогодні питання не зрушило з місця. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК один.
Для дітей-сиріт провели марафон благодійних вчинків. Діти подарували гостям виставу, а ті їм різноманітні подарунки. Детальніше Світлана Дворак.
Марафон благодійних вчинків. Під такою назвою у Тетерівському дитячому будинку-інтернаті пройшла благодійна акція, під час якої до будинку передали подарунки для дітей. Організатором акції стала громадський діяч Катерина Газарва. Катя розповідає, що підхопила ініціативу з інших міст. Цей дитячий будинок обрала першим не просто так, а тому, що живе поряд і знає про їхні проблеми.
Це була абсолютно моя ініціатива. Я побачила цю інформацію в інтернеті, довгий час думала, як це все правильно зробити, організувати. І ось коли вже прийшла до того, що мала змогу це зробити, і от організувала в нас марафон, який бере за ціль допомагати людям, навіть коли вони не говорять про те, що їм потрібна допомога, але вони потребують її, ми будемо їм допомагати. Ставимо за ціль допомогти найперше, це пріоритет, який ми ставимо, це дитячим будинкам. Та також малозабезпеченим сім'ям, у них їх також дуже багато, бо я ознайомила ситуацію по нашій області, в Житомирі, тому будемо їм допомагати. І будемо допомагати військовим. Я відкрию таку таємницю, буде пізніше такий благодійний аукціон, де будуть залучені всі меценати міста Житомира, політики, тому будемо проводити ось таку акцію.
Діти підготували для гостей концерт з піснями і танцями. Вихованці закладу обдаровані. Про це говорять численні грамоти, медалі та навіть кубок за друге місце з футболу у Швеції. Також одним з активних занять дітей у інтернаті є гурток плетіння виробів з лози, де діти також встигли отримати багато нагород.
дванадцять гуртків – це лозоплетіння, бісероплетіння, квілінг, художньої самодіяльності, спортивний гурток. Вирощують самі лозу, Заготовляють її, очищають, потім роблять поробки. І, до речі, де б ми не приймали участь, в яких акціях і чи в конкурсах, ми завжди займаємо перше місця.
Директор інтернату говорить, що увага та турбота є важливою для дітей.
На сьогоднішній день в повній потребі держава не може забезпечити дітей, тому ми вдячні всім меценатам, волонтерам, які допомагають нам. Наші діти завжди дуже задоволені і раді гостям, які до нас приїжджають. Вони завжди раді приймати гостей і люблять отримувати подарунки.
Сергій, вихованець цього інтернату, розповідає про свої враження.
Мені тут подобається. Мене тут всі поважають, люблять. Я тут допомагаю і на хазяйстві, і на репетицію ходжу, і співаю на кожних концертах, і в футбол гуляю. Я людина роботяща, мене тут ніхто не обіжає, мені тут хорошо. Уютно тут одягають, узувають, піклуються про нас, навіть переживають.
Дітям подарували зубні щітки, фарби, олівці, капці та багато інших потрібних дрібничок. Організатор каже, що це лише перший заклад і марафон продовжується. Світлана Дворак, телеканал С К один.
На Житомирському кладовищі «Дружба» сталася пожежа. Задимлення помітили вдень та викликали рятувальників. Подробиці далі у сюжеті.
Ранковий туман на Корбутівці виявився не туманом, а димом. На кладовищі «Дружба» зафіксовано загоряння, яке почалося ще зранку. Хмара диму не оминула уваги рятувальників, які проїжджали поруч осередку лиха. Приблизно за півгодини пожежники майже загасили полум'я. Постраждалу площу можна оцінити в п'ятдесят соток.
Ну, причину сказати поки що не можу, але е, скажу про те, що поступив сигнал десь півгодини до нас в оперативно-координаційний центр, що на території е, кладовища міського виникло загорання. Значить, приблизно площу можна оцінити десь п'ятдесят соток. Значить, е, тут працює зараз один розрахунок наш, управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, один автомобіль, п'ять чоловік особового складу. І плюс е, ми плануємо підвіз води іншим автомобілем, для того, щоб не гаяти час з точки зору виїзду цього автомобіля на заправку водою.
Полковник стверджує, лісники військового лісгоспу попереджені про ситуацію та роблять усе, аби не допустити розповсюдження вогню на лісовій місцевості.
На жаль, дим іде в сторону міста, тому хочу попередити мешканців міста Житомира, що певний час вони можуть мати дискомфорт з точки зору наявності дима на території міста, міста Житомира.
Рятувальники запевняють, пожежу буде ліквідовано. Вікторія Хлань, Світлана Дворак, телеканал С К один.
В Житомирі у рамках культурно-спортивного заходу в гідропарку змагались сотні дітей. Як провели юні спортсмени своє дозвілля, розкаже Андрій Іванюк.
Вихідними гідропарк відвідали сотні маленьких спортсменів. Дехто з них вже стали чемпіонами України у своїх дисциплінах. Культурно-спортивний ярмарок зібрав близько сорока спортивних секцій. Кожен клуб продемонстрував майстер-класи. Про мету заходу нам розповіла Ірина Ковальчук.
Щоб ті батьки, які ще сумніваються, думають і не вибрали, куди своїх дітей відправити вчитися поза школою, тобто вибрати якусь спортивну секцію, там, секцію танців, наприклад, там, да, карате, будь-який вид спорту, який вони собі ще там думають, але не вирішили, можна пощупати тут. Тобто попробувати побитися там з хлопцями-каратістами, попробувати потанцювати з дівчатами із е, там, танцювальних клубів, попробувати поспівати. Плюс тут є фігурне катання.
Різноманіття секцій, представлених у гідропарку, було на всі смаки. Як виявилось, у Житомирі можна навчитися не тільки танцям і самозахисту, а й фігурному катанню.
Фигурным катанием мы уже занимаемся год. Вот, мы только начали как бы с ними работу, грубо говоря. Занимаемся мы на разных базах, то есть у нас нету сейчас основной, но основная база у нас уже есть в ФОКе. То есть будет в ФОКе, там будет на втором этаже у нас основная база, где будет заниматься хореографией. То есть второй этаж это будет хореография, первый этаж это будет лед. То есть будут, дети, дети будут заниматься сразу в блоке, таким вот образом.
Серед багатьох бойових секцій нашу увагу привернув Михайлівський клуб. При недільній школі дітей навчають боротися. Отець Андрій являється священником і тренером для діток.
С пяти лет детки набираются, пожалуйста. Борьба для детей, я считаю, это, наверное, самое лучшее, потому что она развивает их физически, морально, духовные виды качества прежде всего. Но самое главное то, что они участвуют в соревнованиях, дети. С самого маленького возраста они учатся контролировать себя, контролировать свои эмоции, работать на сто процентов, свой гнев контролировать, потому что будет гнев, не будет ничего.
Один з найменш фінансованих видів спорту у Житомирі є футбол. На реконструкції стадіонів виділяються кошти, які врешті-решт зникають у кишенях чиновників. Але при цьому футбольна школа «Спартак» виховала чимало професіональних футболістів, які зараз грають в українських клубах на найвищому рівні. Тренер Валентин Островський вірить, що наступного року стадіон та інша інфраструктура все ж буде оновлена.
Будут обновлены, сделаны новые трибуны, сделано новое покрытие зеленого газона, также искусственные площадки, ну, полностью инфраструктура. Хотелось бы, чтобы больше детишек приходили, потому что это народный вид спорта.
Серед іншого, дітям пропонували записуватися до секцій бального танцю, карате та айкідо, потренуватися у стрільбі з Федерацією страйкболу Житомира або навіть спробувати себе у ролі альпініста. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
тридцять першого серпня в Житомирському державному технологічному університеті відбулась посвята в першокурсники. сімсот абітурієнтів стали студентами. Як пройшло свято, дізнавалась Юлія Ковбасюк.
п'ятдесят п'ять років підряд Житомирський державний технологічний університет приймає першокурсників. Сьогодні університет провів обряд посвяти і зарахував у свої ряди більше шестисот студентів. Ректор університету привітав родини студентів з важливим кроком в доросле життя.
Гарного проведення своїх років в нашому університеті. Будьте успішними, долайте труднощі. Шановні, з завтрашнього дня, перший день, І, як говорили колись відомі люди, сразу же за роботу.
Кожного року за традицією ректор проводить обряд посипання зерном, налаштовуючи студентів на гарне навчання.
Вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Декан гірничо-екологічного факультету нагородив найкращих студентів почесними медалями. Крім українців, в університеті навчаються студенти з багатьох інших країн світу – Азербайджану, Африки, Росії, Туркменістану, С Ш А.
Мы раньше учили в Луганске, там не очень приятно было, вы сами знаете. Мы потом туда, в Житомире поступили. Нам тут были друзья, которые уже пятый курс закончились. Они сказали, очень тихие, спокойные, мирные, хорошие. И люди очень добрые.
Я раньше, если честно, об Украине много думал. И еще в прошлом году у меня брат закончил, он очень-очень много вещей мне советовал. Здесь э, очень добрые люди.
Для батьків першокурсників цей день досить хвилюючий. Кажуть, навчання в університеті – перший серйозний крок в доросле життя для їх дітей.
Ми всі дуже раді, і, і мої емоції переповнені.
Корж Кристина Юріївна.
Я дуже, ну, щаслива і бажаю всім також бути щасливими, миру, добра, натхнення і благополуччя.
Навчатись у Житомирському виші виявили бажання близько семисот абітурієнтів. Юлія Ковбасюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.